І президент України, і все його оточення дуже добре знають по всім останнім соціологіям, що абсолютний рівень довіри до парламенту, до уряду, до Нацбанку складає один відсоток, а абсолютний рівень в українському суспільстві довіри до президента складає три відсотки. Порошенко досвідчений політик. Він розуміє, що це кінець його політичної кар'єри, це кінець його як президента країни. І сьогодні всі розмови про його другий термін, про те, що він досидить цей термін, це все лише зомбування людей, щоб утриматись на цій посаді якмога довше. Що в цей момент думає Порошенко? Він думає, по-перше, як більше заробити за ці залишки часу, які у нього є, а по-друге, як використати той ресурс, щоб отримати для себе певні гарантії на майбутнє, коли він вже від цієї влади буде усунутий. Так от, я переконана в тому, що існують домовленості між Януковичем і Порошенком. І я не виключаю, що посередником в цих домовленостях є і Кремль, і люди, які тут делеговані для ведення таких переговорів. І я переконана, що з оцим допитом Януковича не як злочинця, не як обвинуваченого і не як підсудного, а як свідка. По суті, йому була надана трибуна для реабілітації. По суті, це певний крок на його повернення до реальної політики. Тобто, насправді, Порошенко почав шлях до реабілітації, відбілювання і повернення в українську політику Януковича. Тому що у нього сьогодні вже шансів залишатися в політиці у Порошенка не існує. А по-друге, є ще друга причина, яка є супутньою до того. А причина в тому, що Порошенко не може себе сьогодні почувати хоча б трохи спокійно в тому стані, в якому він сьогодні є, з корупцією, з зловживанням владою, з узурпацією влади, якщо у нього в руках немає всіх силових структур. І так сталося, що не всі силові структури сьогодні є абсолютно кишеньковими у президента, а вони йому потрібні. І тому я переконана, що існує тіньова домовленість між Порошенко і Януковичем щодо дискредитації частини людей, які були на Майдані, а зараз займають е, керівні посади в силових структурах, для того, щоб їх просто дискредитувати і усунути. Порошенко, коли він відчуває, що під ним хитається крісло, йому потрібні всі силовики. І причому особисто віддані, так як Юрій Луценко. І це була друга мета. Ну і третій супутній бонус, який отримав від цього всього шоу Порошенка, це він перенаправив увагу з усіх ключових проблем, з якими живуть сьогодні люди, на шоу з допитом Януковича.
От, ну це тільки супутній бонус, це не була мета, розумієте? А мета – це, по суті, встановлення контакту з Януковичем. Ви знаєте, що існує чорна бухгалтерія, де е, Янукович повернувся до влади після першої революції, сплативши відповідним політикам високого рівня до двох мільярдів доларів. Ця чорна бухгалтерія зараз знаходиться в НАБУ, в Міністерстві внутрішніх справ. І зараз вони, знаючи, що Янукович володіє мільярдами, вони починають з нього брати гроші і випускати його знову в політичне життя України. От те, що я сьогодні бачу.